Для тих, хто переживає, чи підійде вам крем, то ви ще можете спробувати взяти його на розпив десять мілілітрів сто п'ятдесят гривень. Попробували, взяли, підійшов до кінця листопада, ще буде акція, і я знову замовила е, дуже багато ось цих кремчиків, бо справді гарна на них ціна. І ви можете собі взяти, затестити десять мілілітрів, і якщо вам підійде, взяти потім собі цілу упаковочку. Крем підходить для нормальної шкіри, дивіться, який він. Для нормальної, жирної, комбінованої, чутливої шкіри. Також крем має доглядові компоненти, що він не тільки буде зволожувати, а буде піклуватися про вашу шкіру. Тут є вітамін А, вітамін Е і гіалуронова кислота. І крем такий невагомий, не залишає вам жирного блиску. Так виглядає кремчик. Ніжний, не липкий і дуже комфортно відчувається на обличчі. Тож беріть, пробуйте, а якщо підходить, то візьмете собі потім ось таку упаковку, щоб не ризикувати.